Продовжується етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку директорка Ківерцівського краєзнавчого музею Оксана Сущук. Вітаємо!
Доброго дня!
Доброго дня! У вас дуже цікава подія, так, тому що після довгого ремонту, виснажливого, нарешті відбуваються якісь нові відкриття, так, нових музейних просторів, нових проєктів. Розкажіть взагалі про цю подію. З чим ви йдете в новий виставковий час, рік, так, які нові експозиції будуть діяти? І взагалі, хто долучився до цієї співпраці, чи все це вдалося зробити власними силами?
Ківерцівський краєзнавчий музей є однією з таких установ, так, взагалі в контексті краєзнавчих музеїв нашої області, де ми формуємо свою стратегію як розвитку музею діалогу. І у зв'язку з тим, що у нас воєнний стан і майже всі кошти, бюджетні кошти акумульовані на допомогу Збройним силам України, і
Так.
як не прикро казати, культура і музейні установи, на жаль, отримують недофінансування, як і завжди, ще більшій мірі отримують недофінансування. І ми формуємо свою концепцію розвитку на отримання грантової підтримки або донорської підтримки. Завдяки таким грантовим заявкам, підтримки наших грантових ініціатив і роботі напрямку побудови партнерських відносин, розвитку кроссекторального співробітництва нам вдалося досягти певних змін в нашій установі. Зокрема, ми зараз з вами знаходимося в просторі, музейному просторі, який називається «Комунікація діалогу». І цей музейний простір нам вдалося не так давно його зробити, так, за кошти донорської допомоги школи, однієї з берлінських шкіл початкових, які збирали кошти на спортивних змаганнях. Це благодійні кошти, тільки 5 установ з України мали можливість їх освоїти. Вони були справді спрямовані на підтримку і створення таких безпекових просторів у різних форм власності установах. І от такий грант нам вдалося отримати. Я хочу вам приблизно показати, як він виглядає, цей простір. Я його переключила режим від себе. Чи вам видно?
Так, видно. Чистенько, яскраво, світло.
Видно, так? Ви можете побачити. Так, в нас тут є проектор, де ми можемо переглядати фільми, тому що ми працюємо з такому гранті, і ми маємо
Пані Оксано,
клубі «Докудейс Україна». Так, чи чути мене?
трошки проблеми з інтернетом, тому у вас і картинка зникла, і звук пропадає, але ми встигли побачити простір.
На жаль, так. І
І дуже цікаво, які
так, дуже добре.
в цьому просторі зараз діють, можливо, акції, експозиції, події, зустрічі.
В цьому просторі в нас відбуваються перегляди фільмів «Докудейс», а також ми можемо проводити тут майстер-класи. Також я хочу вам сказати, що у нас відкрита також нова виставка. Виставка, так, дійсно, цю, що ви показуєте, це виставка князівни та княгині, це вузлова лялька. 79 ляльок. Ми мали можливість прийняти цю виставку, її координаторка на Волині Олена Михальчук, одна з майстринь, одна з авторок таких ляльок. І ці ляльки є дуже, дуже гарні, дуже в хорошому виконанні, професійному виконанні, тому що переважна більшість майстринь, які створили, належать до народних майстрів України. І я хочу сказати, що це безпосередньо для нас дуже велика вдача отримати таку виставку для експонування. І ми дуже раді і пишаємося, що до лютого місяця, до 10 лютого, буде ця виставка експонуватися в наших стінах музею.
Пані Оксано, а як мешканці Ківерців вже оцінили і новий простір, і ці виставки? Що ви можете сказати?
У нас вчора відбулося відкриття, і ми, оскільки музейні в нас експозиційні зали не дуже великі, ми розділили наших відвідувачів на такі групи. Це були органи місцевого самоврядування, університетські колеги наші, кафедра музеєзнавства, документознавства, музейні працівники, також прийшли директори шкіл і наші колеги, партнери з Цуманської пущі. Хочу вам сказати, що одним з оновленням нашої експозиції це є, ми намагаємося трошки переосмислити історію Другої світової війни. І завдяки участі в проєкті, завдяки участі в проєкті Музеї переосмислення нам вдалося оновити експозицію, присвячену Другої світової війни, і додати до неї елементики інтерактивної у вигляді планшета, де завантажені спогади про тих, хто пережив цю війну, які нам вдалося зібрати. Також одною з таких важливих особливостей із важливих виставок і подій в нашому музеї це є виставкова зала, де У нас сьогодні перебуває виставка, фотовиставка Юрія Вавренюка, капітана Збройних сил, який брав участь в обороні і звільненні Макарова, Макарівської громади Житомирської області. Так і виставка називається «Вони боронили Макарів». 33 дні тривали активні дії в самому містечку та його околицях з 27 лютого. Сталося так, що завдяки активній обороні місцевих жителів самостійно сформували свої добровільні загони тероборони, це було біля 300 осіб. Хоча і окупували росіяни Макарівську громаду, проте Макарів був в облозі і росіяни не змогли зайти у нього. Я хочу сказати, що на цих світлинах ви можете побачити чимало різних людей, різних волонтерів, військовослужбовців, які зараз вже в Збройних силах України. Але серед них є і наші з вами герої, наші з вами волиняни, тому що шість фото, я зараз так попробую стати, щоб вам вдалося, але, певно, не вдасться мені, так? Шість фото позаду мене. Якщо я так, от шість фото, це якраз фото наших волонтерів, які працюють в фонді «Старе місто». Серед них Олександра Лисак і Людмила Бояльська, якщо я не помиляюсь. Але я дуже рада була би їх запросити, я їх запрошувала і надіюсь, що вони ще зможуть відвідувати. Також інші волонтери. Серед них є і декан нашого психологічного факультету університету. Ось, будь ласка, його фото. Ці волонтери і волонтерський центр перші, хто зайшов з волонтерів у звільнений Макарів, Макарівську громаду, і перші, хто надав гуманітарну допомогу, направив місцевим жителям і оборонцям. Я хочу сказати, що ця виставка дуже вражає і своєю світлістю, і своїм оптимізмом, і своєю волею тих людей, яких ми можемо побачити, до життя. Ніхто в них не має розпачу, жодних з цих людей, жодному очей немає розпачу. Це серйозні люди, які спрямовані їхні, і вони впевнені в своїй перемозі, вони просто надихають. Я вас запрошую сюди і я буду дуже рада бачити. Ця виставка теж у нас пробуде лише місяць.
Пані Оксано, у вас з'явилася нова інклюзивна кімната, так?
Це не інклюзивна кімната, це кімната, як ми говорили, це простір діалогу та комунікацій. Але елементи інклюзивності в неї є, тому що ми намагаємося цю кімнату вже починати вводити цей елемент інклюзивності. Зокрема, ми забрали пороги і дозволили, це дає можливість, наприклад, людям з особливими потребами, які використовують візки, вони можуть сюди заїхати. І це такий наш хід стимулював і привернув увагу місцевої влади, і ми отримали обіцянку все-таки встановити нам пандус до музею і відповідні перила. Тому перший поверх, ми надіємося, що перший поверх буде доступним усім відвідувачам.
Пані Оксано, хто підтримував ці старання? Хто допомагав найбільше?
Я хочу вам сказати, що тут є проблема, так. В музеї у нас тільки дві штатні одиниці, директор і працівник, який не є науковим працівником,
Пані Оксано?
і самовідданій праці нам вдалося досягти цих змін. Але 20 тисяч гривень нам вдалося отримати з бюджетної програми, і ми могли оплатити роботу робітників, так, тих, ну, їх оплатити працю. Всі будівельні матеріали були закуплені за грантові кошти того ж самої школи, Берлінської початкової школи, а також за кошти мережі пам'яті, це який проект у мережі пам'яті, який фінансувався в 2023 році Міністерством закордонних справ Німеччини. Тому ми надіємося, що надалі ми будемо продовжувати співпрацю з різними благодійними організаціями грантовими і зможемо знову ж дещо змінити і переосмислити певні експозиції в нашому музеї. Будемо вітати усіх, хто відвідає.
Що? Так. Що новенького ще можна буде очікувати протягом, ну, можливо, майбутнього кварталу?
Ой, ви такі ставите <laughs> цілі.
Далекі, так?
Я не впевнена, да, що в мене вистачить стільки ресурсів. Якщо чесно, то ремонтні роботи переосмислення дуже, дуже швидко виконувалися. Це буквально листопад, грудень і частина січня місяця. І, якщо чесно, це дуже виснажливо для мене і фізично, і морально. І я б хотіла трошки взяти перерив і пригадати те, що я все-таки є кандидат історичних наук. І я хочу Також, як і науковець, мати певні досягнення, якісь наукові розробки. Тому швидше я не планую перший квартал зараз зміни якісь вводити в експозиційну роботу, але я буду працювати над розробками науковими, над певними краєзнавчими дослідженнями і, можливо, дасть Бог, буде результат.
<laughs> Дякуємо дуже за те, що завітали так дистанційно до нас на етер, так, і ми запрошуємо на нові музейні простори, у нові кімнати, виставкові зали, так, до Ківерцівського краєзнавчого музею. І з нами на зв'язку була його директорка Оксана Сущук. Дякуємо дуже за те, що тримаєте там це історичне краєзнавче небо, так, своїми силами, своєю енергією, своїм часом. Дякуємо дуже за вашу роботу.
Дякую. Дякую вам щиро, дякую за підтримку.